Карти предків. Давайте зараз задумаємо на 4 карти, і я вам підскажу, що вам хочуть передати ваші предки. Одна карта, друга карта, третя карта, четверта. Задумали? Дуже сильні карти. Потужні. Така енергія, <clears throat> така, знаєте, аж наче як гром і молния в руках. Так, задумали: перша, друга, третя, четверта. Перша. Значить, ваші предки, це художник, хоче сказати, хочуть вам передати, що ви повинні йти далі, бо гори осталися преграды, гори осталися позаду. Всі перешкоди, всі горести ви вже перебороли, переступили цю черту, як правильно сказати. І ось зелений ліс, і тут галявина, полянка така чиста, безмежна, і колоситься врожай. І ви повинні поступово оце в своєму житті перейти перешкоди, густий ліс, полянку, де вже безоблачно, і тут, де врожай збирати. Ви повинні самі своє життя направляти, малювати і йти по ньому. Ніхто не може сюди влізти і вам підказувати. Ви як надумаєте, допустим, поїхати туди, сміло їдьте. Як надумаєте розстатися з кимось, розставайтесь. Як надумаєте, отого його хочу, його люблю, добивайтеся, зробіть діло, і ви будете. Самі собі малюйте життя. Так, тут послання предків, друга карта. Ой, яка гарна карта. Тут карта миру. <clears throat> Карта говорить про те, що вам якби все є для того, щоб ви создавали таку атмосферу спокою і миру. Да, тяжке зараз время, тяжке, бачите, гори, луна, це багато взагалі коло всіх нас небезпеки, всяких магічних втручань, бо луна говорить про це. Але ви можете завжди, і ви потрібно, щоб так вирішували питання мирним шляхом. Мир. Понімаєте, як бачите якийсь конфлікт, от вони вам підказують, ваші предки, як бачите, якийсь конфлікт назріває, допустим, чи з чоловіком, чи з вашим коханим, чи з вашими дітьми, чи на роботі. Уйдіть, уйдіть з тої атмосфери, з тої конфліктної ситуації.
Взагалі вийдіть. От представте, знаєте, як правильно поступати? От собака і вогнище. Не треба розпалювати вогонь далі вражди. От представте, що ця людина, яка хоче з вами поругатися у формі, у виді собаки, що вона вам друг, а не ворог. І охладіться, охладіться і не конфліктуйте. І тоді ніяких не буде негативів, ніяких не буде прокльонів, ніяких не буде негативних далі відносин. Все рішайте мирно. Це вам підказують предки через мене. Ця карта. Ой, яка гарна карта. Чарівник, відьма. Може, вам потрібно діагностику зробити? А може, підсказати? А може, ви сама відьма? Бо кожна жінка, особливо українська, це відьма. В неї є такі заховані чари. Буває таке, що вона й сама не догадується, що це за чари. Та вона одним своїм взглядом, своїми очима, в кого чорні очі гарні, в кого блакитні очі, взагалі обожнюю блакитні очі, а в кого зелені, як у кішки, як у мене, особливо відьми. Ох, може тими очима повести і заполонить любов. У вас є, тут говорять ваші предки, що у вас є ота сама ізюмінка, якою ви можете користуватися, і вона вам завжди стане в пригоді. І четверта карта. Ой, дівчата, соколики, ластівочки, вам тут по кохання на порозі. Кохання, ви його не можете обійти, навіть хто розстався. Хто розстався, або хто на відстані, або хто ну, в паузі. Ви не думайте, що ця пауза затягнеться надовго. Ось нова пара. Хто <clears throat> трохи там поругався, щось неполадки, помиритися. Хто довго не бачив свого коханого, ось він вам приїде. А хто взагалі одинокий, ось вам кохання нове на порогі. Хай так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання зав'язала. Я вас обіймаю. Тихого, гарного дня.